Ще я залишила позаду два типи людей, знаєте, таких, які знаходяться в одній же тій самій ситуації. Вони сидять в своїй п'ятій точці, з моєї точки зору, в своїй п'ятій точці, і одні говорять: "Боже, як там все прекрасно, як там все цвіте і пахне", а інші роблять вигляд, що їм, насправді їм там класно, але вони роблять вигляд, що їм так погано, все не так, діти не такі, чоловік не такий, все не так, о Боже, допоможи. І коли ти намагаєшся якось їм допомогти, дати пораду чи ще щось, виявляється, в них то часу немає, то настрою, то вони не готові змінюватися і продовжують там сидіти. Я в цей момент себе відчувала просто якимось, ну не знаю, використаною ганчіркою просто, якою помили пол в брудному туалеті. Людина прийшла, тобі все це вилила, ти її вислухав, ти намагаєшся шукати відповіді на запитання, намагаєшся їй допомогти, а їй це не треба. Їй потрібна була твоя енергія, і це ж неодноразово, це постійно, тому що ці люди не знають, як її брати, та, допустим. Їм класно так, вони прийшли, свій бруд на тебе вилили, твою енергію взяли, а ти ж працюєш, ти ж напрацьовуєш, ти ж її десь шукаєш, ти собою займаєшся, читаєш, їздиш, робиш з собою, своїм життям щось, щоб його змінити, а вони є. От тому я від цього пішла. І я дуже вдячна абсолютно всім в моєму оточенні, тому що кожна людина, яка була в моєму житті, це мої уроки і це мої кроки, які дозволяють зараз мені рухатися далі.